Всім привіт! Замовив собі електрочайник термос Zepline ZP-106. Ось так ось виглядає в червоному кольорі. Дивився на ютубі, немає оглядів, тому вирішив, заказав собі і зроблю такий невеличкий огляд. Зараз розпакуємо, подивимося, як виглядає. Інструкція. Замовляв в червоному кольорі. Подивимося, в якому кольорі прийшов. А прийшов у синьому, так? Якийсь синій. Так, це у нас підставка, звичайно. Ось так виглядає. Такий дивний колір. <laughs> На відео бачив, ось так нажимається, водичка лється. <laughs> Так, а як відкривається кришка? А, повертаєте, кришка відкривається, така ось кришка. І ось так виглядає всередині. Тут має бути знаходитися індикатор температури. І пишуть, має тримати температуру до 28 годин. Зрозумів, у чайника є режим підтримки температури, тобто в нього немає кнопки вмикання, тобто ви ставите, загорається красна кнопка, і він починає гріти воду. Зараз подивимося, за скільки часу він нагріє. І сам вимкнувся. Тобто чайник має, я так розумію, функцію самопідігріву, тобто якщо вода остине, то чайник вімкнеться і буде підігрівати потрішки воду. Ну, тобто доволі таки непогано. Все, потім нажимаєте на і наливаєте воду. І ось такий чайник термос. Значить, потужність чайнику 2,2 кВт, 2200 Вт. Об'єм чайника 3 літри. Потім будемо користуватися, подивимося, скільки насправді тримає, так сказати, гарячу воду термос цей. Моє особисте враження про користування термочайником в реальних умовах для великої сім'ї. Чайник не встигав вихолоняти за 3 години, так як в ньому за цей час закінчувалася вода. Але протягом всіх цих 3 годин можна було готувати гарячу каву або чай. Тобто чайник доволі таки довго тримає гарячу воду.
Також хочу розказати про режим автоматичного підігріву води. Після того, як чайник закипів, приблизно після 2 годин, чайник автоматично вмикається та підігріває воду. Але він її не закип'ячує знову, тобто є захист від перекип'ячування води. Тобто перший раз, якщо ви налили холодну воду, поставили чайник, він закипів приблизно за 6 хвилин, потім він стоїть, приблизно проходить 2 години, чайник включається автоматично і підігріває воду, але не закип'ячує. Тобто так ви будете економити на електроенергії. Загалом термочайник гарна та економічна річ. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобався мій невеличкий відеообзор на такий чудовий термочайник. Тому що, я ж кажу, коли я хотів придбати собі цей термочайник, вирішив знайти якусь інформацію про нього, то на Ютубі, що дивно, не було жодного відео, зв'язаного з цим чайником. А, забув сказати, чайник називається Zepline ZP-106. Якщо що. <laughs> Добре, друзі, тоді всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. І в кого є такий чайник, пишіть власне враження від користування цим чайником, подобається вам чи не подобається. Можете писати мені в коментарях, якщо хочете, щоб я зняв якийсь відеообзор на якусь річ. Можливо, якщо в мене хватить коштів, я куплю та зніму свій власний огляд на цю річ. А в майбутньому, можливо, колись мені будуть давати речі спонсори, щоб я їх рекламував. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім до побачення.